Подивіться, скільки багато тисяч людей Андрій зібрав на свій останній Майдан. Андрій в кожного, хто зібрався тут, асоціюється хто з пластом, хто зі Львовом, хто з націоналістичним табором, хто з Збройними силами України і 206-м батальйоном. І це все правда. Для мене Андрій асоціюється з Майданом, з цим святим місцем. Андрій, комендант Майдану, Андрій, командир Майдану, командир сотень самооборони Майдану, Андрій, провідник української нації. Подивіться, як багато перекликається між біографією Андрія Парубія і біографією Степана Бандери. І те, що російська пуля терориста знайшла і Степана Бандеру, і Андрія Парубія, це теж не випадково. Знаєте, я сьогодні хотів згадати щось дуже-дуже особисте, що було тут на Майдані, і з подивом помітив, що в мене абсолютно перемішалися спогади Помаранчевої революції і замерзлого Майдану 2004 року, і Революції Гідності 2013. І тоді, і тоді ми вдень заходили в будинок профспілок, а вночі були в наметах. Знаменити Андрія Тушонка з гречкою і ковбаси, якимось він пригощав лише дівчат, нам не давав. Тоді, коли тут на Майдані залишалися біля сцени менше тисячі, Андрій був тут. Коли вів в лютому на мирну акцію до Верховної Ради з вимогою геть Януковича, це був справжній Андрій.
І ще одне для мене точно асоціюється з Андрієм. Армія, мова і віра – це не гасло Порошенка. Армія, мова і віра – це державотворчий фундамент української держави. І коли ми приймали законодавство про розбудову української армії, не відновлення, а розбудову, коли перші сотні самооборони в березні місяці відправлялися з Петрівець на фронт, це був Андрій. І коли Верховна Рада приймала закони про обороноздатність, вони проходили Раду нацбезпеки і оборони, йшли до Верховної Ради і приймалися. Це була роль Андрія в розбудові армії. Сьогодні ми бачили, яке щасливе було його обличчя, коли він сидів в президії Верховної Ради, в, на трибуні стояв Микола Княжицький, в президентському місці був Петро Порошенко. І це було щастя прийняття закону про українську мову. І це все. І квоти на українську музику, коли казали, що її ніхто не буде слухати, що вона не виживе. І квоти на українські фільми, і обов'язковий переклад в кінотеатрах, і українські книжки, і арсенал, і форум. Це мова. Його внесок важко переоцінити. І віра. Коли я збираю як президент всіх українських церковних ієрархів, і я запропонував його всесвятості Вселенському патріарху, що ми зробимо і звернення до нього, до нього всіх українських ієрархів і всіх українців через український парламент, український уряд. Мене його всесвятість запитав, а скажіть, будь ласка, а скільки років ви для цього потребуєте, пане президент? Моя відповідь була 24 години.
І тоді, коли моє звернення було поставлено на голосування, звернення до Вселенського патріарху щодо надання нам Томосу, ми отримали більше, ніж конституційну більшість. І питання на голосування ставив Андрій Парубій. Бо це є наша віра. У мене таке враження, що Андрій був готовий загинути за Україну від російської кулі. І я був в шоці сьогодні вночі, коли поліція мені повідомляла, до речі, я хотів би скористатися можливістю і подякувати бійців, офіцерів карного розшуку за те, що сьогодні вночі затримали вбивців. Ми точно маємо відновити справедливість. І, друзі, я був шокований. Уявіть собі, до яких низот опустилися російські орки, коли вони, шантажуючи поверненням тіла українського військового, тиснули на його батька, щоб він вбив кого-небудь з Майдану. І ворогом Росії був визначений всі майданівці, всі керівники Майдану і Андрій Парубій, як символ Майдану. Андрій сказав, про що він мріяв, щоб в Києві була, був проспект Степана Бандери і Шухевича. І я дякую нашу київську команду, яка забезпечила втілення в життя цієї мрії Андрія. Андрій мріяв, щоб армія мова і віра панувала в українському народі, і ми разом проголосували зміни до Конституції в частині обов'язковості руху України в ЄС і НАТО. Але давайте відійдемо від офіціозу. Андрій справжній друг, справжній бойовий товариш. Коли Андрій позаду, спина точно прикрита. Андрій був дуже мудрою людиною, дуже вихованим. Андрій, дорогий Володимиру Івановичу, був великим сином. Андрій Був великим чоловіком і великим батьком, дорога пані Уляна. Андрій був справжнім, справжнім українцем. І тоді, коли кажуть росіяни, що вони почали війну для того, щоб не денацифікувати Україну, оце їх спосіб денацифікації вбити кожного українця. А ми маємо жити. Ми маємо берегти державу. Ми маємо втілити в життя те, про що мріяв Андрій. Тому сьогодні багато тисяч людей зібралися на Майдані. І тому сьогодні багато тисяч людей зібралися в храмі на Парастас. І тому завтра багато десятків тисяч разом з нами будуть у Львові. А плакати сьогодні і завтра буде вся Україна за своїм великим сином Андрієм Парубієм. Дякую тобі, Андрію.
Запрошую до слова голову Меджлісу кримськотатарського.